У далекій-далекій савані жив маленький жирафик. Він був веселий, добрий і дуже любив гратися з друзями – тигриком, слоником і носорожиком. Але в нього була одна невеличка звичка – він часто забував казати слово «дякую». Одного ранку жирафик дуже хотів дістати соковитий листочок із високого дерева. Він тягнувся, тягнувся, але листочок висів ще вище. Тигрик підскочив і лапкою підштовхнув гілку ближче до жирафика. Жирафик з радістю з'їв листочок, а потім просто побіг далі гратися. «Дивно», – подумав тигрик. Чому він не подякував? Наступного дня почалася сильна злива. Жирафик сховався під маленьким деревом, але його все одно змочив дощ. Слоник підійшов ближче і накрив його своїми великими вухами, щоб захистити від води. Дощ скінчився, жирафик струсив краплі з шиї і побіг далі гратися. Хм, він знову забув сказати «дякую», сумно подумав слоник. А одного дня жирафик дуже захотів яблуко, яке впало між великими камнями. Він намагався дістати його копитцем, але воно було надто глибоко. Носорожик підбіг і своїм сильним рогом посунув камені, звільнивши яблучко. Жирафик взяв його і весело застрибав. Він зовсім не сказав «дякую», зітхнув носорожик. Наступного ранку друзі вирішили влаштувати пікнік. Вони розстелили скатертину і розклали смачні фрукти. Жирафик дуже зрадів і побіг приєднатися. Але коли він хотів узяти банан, тигрик зупинив його. «Ти нічого не забув», – сказав тигрик. «Я?» – здивувався жирафик. «А що я забув?» Слоненя посміхнулося. «Ти завжди отримуєш допомогу від нас, але жодного разу не сказав «дякую». Жирафик почервонів. Він не хотів бути неввічливим, просто ніколи не замислювався, як важливо казати це слово. Він подивився на друзів і щиро сказав: «Дякую, тигрик, що ти допоміг мені з листочком. Дякую, слоник, що врятував мене від дощу. Дякую, носорожик, що дістав для мене яблуко». Всі друзі усміхнулися. Вони зрозуміли, що жирафик справді усвідомив свою помилку. З того часу він завжди пам'ятав чарівне слово «дякую». І це робило їхню дружбу ще міцнішою.
Скоріше підписуйся на канал, щоб не пропустити нові мультики.